Hello guys, welcome here in Coron. And this video, welcome to Alternative Life Island. Thank you. Welcome to Twin Lagoon. Don't forget, subscribe to this channel and don't forget, please share in this channel. My name is Arnold.
Salamat kaayo.
If you're heartbroken, just come here in Coron. Start to move on. I give you lunch. Yeah.
Оце таким чином закінчується водна поїздка навколо острова Корон і трохи всередині острову Корон. Воно того варте. Але якщо сюди хтось захоче їхати, щоб от їздити на оці тури, то потрібно брати лише один комбінований тур, який включає в себе близько 4 локацій різних, і цього буде повністю достатньо. Не треба кожного дня, тобто 6 турів там чи 8 катати, в цьому абсолютно немає змісту. Оцього буде достатньо. Оце один день на отакий тур. Далі можна ще по острову покататися, не поспішаючи, 2-3 дні. Можна просто човном навколо, можна на мотоциклі по тому острову, який називається Бусуанга, який ото у нас попереду. Це ми зараз ще знаходимося в лагуні острову Корон. Взагалі, от що ще цікавого в цій було подорожі, от люди, оці всі, вони в основному філіппінці. Тут було 80% філіппінців, ще було 2 японки, дівчинки, було кілька молодих хлопців, німців, у одного з них дружина філіппінка. Але самі цікаві це філіппінці, тому що вони вже давно живуть в Канаді. Оце родини, там одна є жінка-канадійця, а всі інші це повноцінні філіппінські родини. І от побачити філіппінців, які колись поїхали звідси бідними, а повернулися вже якимись такими, ну як повернулися? Вони приїхали сюди туристами зараз вже і почуваються себе зовсім по-іншому. І поводять вони себе зовсім по-іншому. А їхні діти, то вони взагалі вже повноцінні канадійці. Оце якось так. І от поспілкуватися з ними з приводу того, що <laughs> як воно в Канаді, з їх філіппінським менталітетом і всім іншим. Ну, от такі, як вони є.
Ну, звісно, що якщо не на камеру, то вони кажуть, що якби не ті зарплати, то ніхто б там не жив. А так вже, по-перше, є стимул гроші. По-друге, вже до багатьох речей звикли, діти вже адаптовані, бо народилися там. От, тому такі вже канадсько-філіппінські родини, це теж було цікаво подивитися. Тим більше вони з Квебеку, франкомовні. Було дуже кумедно побачити, як філіппінці говорять французькою мовою. От оце якось отак. Тобто варто відвідати ця територія. Якщо говорити про гроші, от дивіться, якщо ви вже знаходитесь в Сібу чи в Манілі, відповідно, квиток за кілька днів навіть можна взяти плюс-мінус 120 доларів дві сторони на одну персону. От рахуємо. Перша цифра 120. Далі, готель в будь-якій точці Філіппін завжди на двох людей це 25 доларів. І це буде нормальний готель. Наприклад, сюди їхати на 4 дні, щоб було легко рахувати. Плюс 100 доларів. Ітого 225. Вдвох поїхати в отакий тур. Це 3000 песо, рахуємо 50 доларів. Так, оце додаємо до тої суми ще 50. Ітого 120 плюс 100, 220 і плюс тур один день 270. 270. І також потім можна домовитися, або ні, можна взяти байки, наприклад, це на прокат, і проїхатися по острову 2 дні, от не поспішаючи. 10 доларів в день. І того разом, от 300 доларів, воно все вийде. Їсти, їжа, ресторани, магазини, плюс-мінус такі ціни, як скрізь. Не треба їх лякатися. Звісно, що є дорогі ресторани, але так само магазини продукти коштують так само. Ресторани теж є з більш-менш, ну, дуже адекватними цінами. От, тому теж в цьому плані все нормально. Які ще витрати, а більше ніяких. Тому можна в 300 доларів вписатися. Їсти ви все одно б вдома щось купували, так само ви будете купувати тут. Сувеніри, ну, як звично, там туристи, ще щось, це вже ж зрозуміло, забаганки в кожного свої. Але загалом от в 300 доларів можна вписатися. А, ну знову ж, я порахував це квиток на одну людину. Сюди ще треба додати 120 на іншу людину. І того буде 420 доларів. 420 доларів це буде чотирьохденний тур на двох. Ну, якісь ще непередбачені витрати, рахуйте 500, наприклад. Бо що там може ще захотітися, Уяви не маю. Ну, це з точки зору, щоб уже непередбачувані витрати сюди закласти. І якісь іще моменти, які може ще захотітися, які не враховані. Наприклад, сходити не в такий, не в середненький ресторан, а прямо в якийсь там дорогий ресторан. От, якраз от сонце заходить тут, на Коронщині. Тобто, от така нова територія. Знову ж, я тут побачив ті речі, яких взагалі не очікував. Наприклад, оця інформація про острів Корон, скільки це не дивишся, скільки не читаєш, це от все одно не уявляєш оцей от острів, який тут, ну це скеля, така суцільна фортеця природнього походження, де лише 5% плато, і там живе 3000 людей, і це плем'я, і в них є офіційний вождь, тобто в них статус там не райцентр, не СМТ, а саме от вони вважаються плем'я, у нас є вождь, в нього є офіційне ім'я, він там якийсь там перший. Тому все це тут доволі-доволі цікаво. Суміш Норвегії і Катманду, я б сказав. А чому Катманду? Я от буду про готель ще відео знімати. Я розповім, ви побачите самі, коли я буду старатися з готелю знімати. Причому я не в Норвегії, не в Катманду не був, але от суто асоціативно із тих картинок, які я бачив в інтернеті. Оце так, люди. Розповів вам про чергову територію. Бо тут не можна сказати, хотів сказати про черговий острів, але ні, це не можна сказати, що це острів. Це прямо територія, яка, ви самі бачите, складається, ну, з десятків островів, може їх біля сотні разом, дивлячись, що ще островом вважати. Ну, тобто багато тут всього. От, тому, будь ласка, підписуйтесь. Платна підписка, вона взагалі стимулює. Плюс, нагадую, це єдиний із тих, що я знаю, український канал, дійсно український, тобто де йде автоматична реакція на ігнорування української мови. Такі речі треба підтримувати за те, що я хоча б це нагадую, навіть якщо я вам не подобаюсь, мій контент не подобається. Але що сама оця думка, вона озвучується і потроху стає матеріальною, це важливо. Тому такі речі, будь ласка, підтримуйте. От, ну це все. Всі ми різні, тому ми аж занадто оригінальні. Все, люди, якось буде. Пока.
Hello. Hello guys, welcome to my vlog. And now Everybody, for my group, Spartan.
Doon, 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 doon. Doon, pasok ka doon. Sit down ka.
Wait lang, mami, wait lang, wait, wait.